Партнер показу – конструкторське бюро «Чердаков». Дизайнерські меблі та предмети інтер'єру в стилі лофт. Виготовлено в Борисполі.
У Борисполі відбулася традиційна спартакіада з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту та 25-ї річниці незалежності України, яка об'єднала тих, кому не байдужий здоровий спосіб життя. Спортсменів першими привітали представники райдержадміністрації та районної ради, які побажали мирного неба і фізичної наснаги.
Хочеться перш за все слова вдячності висловити на адресу сільських голів, які зорганізували команди, що прибули на змагання. Всім я зичу вам чесної спортивної боротьби і нехай переможе сильніший.
Бажаю всім вам сьогодні достойно представити свої територіальні громади, ну і, звичайно ж, завоювати якомога більше нагород. Святом вас!
За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в Бориспільському районі, розбудову спортивної інфраструктури, а також за спортивні досягнення були нагороджені почесними грамотами голови сільських рад, тренери, спортсмени та активісти Бориспільщини. У змаганнях взяли участь 500 спортсменів, делегати 17 команд із району. Спартакіадівці випробували свої сили на бігових доріжках і спортивних майданчиках у таких видах спорту, як футбол, армспорт, легка атлетика, волейбол, шашки, гирьовий спорт та перетягування канату. Учасники показали хороші результати та фізичну підготовку. За рішенням журі перше місце в командному заліку виборола Вороньківська сільська рада. Срібні призери – спортсмени із села Сеньківка. Заслужену бронзу отримала команда із Мирного. Спорт – це не просто хобі, а стиль життя. Це запорука успіху, краси та здоров'я. Христина Бубнюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».